Отче Небесний, святий праведний, в ім'я Ісуса Христа ми звертаємося до Тебе словами псалму «Захисти». Захисти від нечистивого, який взяв зброю і прийшов на нашу землю для того, щоб руйнувати. Господи, благослови, Боже, Україну покаянням. Даруй пізнання, Господи, Твого святого імені народу нашому. Зупини, Господь, тих, хто сьогодні має задуми продовжувати цю війну. Зупини тих, хто сьогодні заробляє на цій війні. Зупини тих, хто сьогодні бажає того, щоб цей конфлікт продовжувався. І я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, зруйнуй імперію зла, Господь. Люба імперія в світі слова, в світлі слова Твого є злом, і благослови, щоб народи Росії також могли прийти до Тебе, Господь, в покаянні і бути щасливим. Захисти наших воїнів, прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, поранених і даруй їм відновлення, Боже, і даруй, щоб не було, Господи, цього серця, якого жорстокого, Господи, щоб в нашому народі люди, шукаючи Тебе, отримували Твою любов і могли дарувати її один одному. Благослови лікарів, благослови полонених, благослови рідних і потіш тих, хто втратив своїх любимих. Боже, Ти знаєш, Господи, наскільки багато сьогодні горя в Україні. Боже, в ім'я Ісуса Христа, яви чудо. Зроби так, щоб ця війна зупинилася, щоб її більше не було і вона і не повторювалася, щоб люди повернулися додому і щоб вони були щасливими в першу чергу з Тобою і один з одним. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі за все, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.